Тільці, привіт! У нас з вами на порозі березень. Березень, чуєте? В кого березень, а в нас вересень. Я нас перенесла трошки в інший час. У нас вересень. Вересень – початок року, початок року навчального, початок коридору затемнень. І ми зараз з вами подивимося, якими енергіями ми будемо оперувати, що буде відбуватися навколо вас. Тільці, ви в мене такі красиві. Давайте сюди карту поставлю. Готуйтеся, готуйтеся сприйняти інформацію і зрозуміти, як вам найкраще розподілити свою енергію протягом цього цікавого місяця, коли вже всі приїхали з відпусток і готові творити нові витвори. Перша карта – це загальна енергія місяця. Далі, що йде у ваше життя, що вас обмежує. Тепер подумайте, будь ласка, про ситуацію, і ми подивимося, як її вирішити, що вас здивує і що для вас зробить Всесвіт. О, карта Сонця на дно колоди. Ой, круто! А, другий старший аркан, третій старший аркан і четвертий. Слухайте, чотири старших аркана з сіми карт. Загальна енергія — карта смерті. Я вас вітаю! Це потужна, крута трансформація. Мені дуже подобається ця карта, оскільки це означає, що ви вже не можете йти кудись там назад, відступати. Е, якраз з енергіями коридору затемнень ви просто підете вперед і відметете те, що не потрібно. Я зроблю ще один розклад для кожного знаку по коридору затемнення, для того, щоб ми розглянули вашу ситуацію. Але якщо от у вашому випадку вам потрібна приватна консультація, щоб ми подивилися, з якими енергіями ви заходите в коридор затемнень, що там треба зробити і звідки, і як треба звідти вийти, то ви можете звернутися до мене в приват, і ми зробимо для вас консультацію. Що ви будете трансформувати? Давайте подивимося. Силу. О, круто, ще один старший аркан. У вас буде зміна внутрішньої енергії, внутрішньої сили. Як ви ставитесь? Тут, можливо, не треба прогинатися під світ. Ви будете прогинати світ під себе. Ви будете входити і розуміти, в чому ваша сила. Дивіться, як вона тут разом з левом. До речі, тільці, якщо вам потрібна, потрібна фотокарта, будь ласка, пишіть, я вам з задоволенням пришлю в приват. Ви будете нарешті розуміти, в чому ваша сила, що ви в цьому світі можете абсолютно все. Ви будете входити от в ці потужні енергії лева. Я за вас дуже рада. Просто класно. Плюс, якщо ми кажемо, у нас карта сонця, коли все класно і все вдається. У нас буде затемнення місячне вісімнадцятого вересня, а другого жовтня буде закінчуватися сонячним. Тому, ну, дивіться, що йде до вашого життя. Колесо фортуни – це шанс. Це може бути переїзд, це може бути виграш, да? Це може бути знайомство десь в подорожі в інтернеті. Купити ви можете собі автівку. Ви зараз будете, круг іде, і у вас буде шанс змінити все. Я б на вашому місці не гавила, оскільки енергії оцієї трансформації, два старших аркана, плюс колесо, колесо затемнення чи коридор затемнення. І це ви йдете в той момент, коли ви найбільше маєте силу. Потім ви будете крутитися знов, але ловіть цей момент. Що вас обмежує? Імператриця. Тут може бути ваша мама, тут можуть бути паттерни у вас, які вас обмежують, бо мама казала, що нічого з мене не вийде. Тут карта, бачите, вона вагітна. Можливо, вас зараз обмежує те, що ви вагітні, ви не знаєте, що вам робити з дитиною. Можливо, певний проєкт, оскільки імператриця у нас відповідає за креативність, за проєкти. Може, ви самі себе обмежуєте в своїй креативності. Тому подивіться, в кого мама, в кого е, питання вагітності, а в кого питання розвитку. Може, ви от просто м, робите так, експонуєте, хочете вибухнути, але ви не даєте самі собі, ви самі себе обмежуєте. Ситуація. Як вирішити? Король Пентаклі. Король Пентаклі – це, якщо мальчик, то це ви. Ви в нас е, тільці. Це може бути е, ваш партнер, до якого ви звернетесь, або просто людина, яка має гроші. Тобто, щоб вирішити ситуацію, вам треба звернутися до Пентаклівого короля. Може, ви гроші позичите, або вам протекцію зробить людина, ви йому заплатите королю, і він вирішить цю ситуацію. Але король Пентаклі вирішить для вас абсолютно все. До речі, це може бути і вчитель, може бути якийсь наставник, який вам допоможе. Що вас здивує? Паж Пентаклі. <laughs> Маленькі виплати. Десь хтось гарно економив воду, електроенергію, можливо, якісь скидки ви отримаєте на щось, і вам просто вернуть певну суму грошей. Або ваша дитина. Ваша дитина скаже: мама, я вже, ну, мені вже двадцять вісім, чого це я з тобою живу? Піду ну я працювати. Це я так жартую, але, на жаль, це є реальністю. Діти в вісімнадцять, там, в двадцять років ще живуть інколи на шию мами і шукають себе. Тому ваша дитина скаже: мама, я вже знайшов і піду працювати. Всесвіт для вас, рицар мечів. А не пішла би я в світи. Ви будете мати намір і мати ем, рішення. В даному випадку це якась зброя, якийсь інструмент, з яким ви підете. За вами пустеля, трошки вас життя потріпало, але ви підете вперед. Вас Всесвіт здивує тим, що у вас буде Бажання, бажання йти, бажання робити, творити. Оце, бачите, якою енергією віє від цієї карти. Тому у вас буде шанс. Можливо, з'явиться людина в вашому житті, яка буде лідером, яка покаже вам, як захищати себе. Такий собі бодігард з'явиться. Але е, я впевнена, що у вас буде ця сила. Тільці, до цього моменту дуже потужні трансформації. В порівнянні з усіма знаками, ви, я б вам сказала, прям лідери в прокаті. Ще зараз витягнемо оракульну карту. Як завжди вдячна, якщо ви ще не поставили лайк, то, будь ласка, поставте, це обмін енергіями. Будь-яке відео е, таролога, психолога, кого б ви не дивилися, дуже важливо ставити лайки, це обмін енергіями. Інакше те, що ви отримали від людини, воно вам не піде впрок. Оракульна порада. Що б вам сказати? Прийде час, коли фази будуть змінюватись. І у вас іде повторення. Оця ваша фаза, іде зараз можливість по-іншому зробити. Repeat. Воно повторюється як по колесу фортуни. Ви бачите? Тут фази місяця, тобто двадцять дев'ять днів, днів, вибачте, повторюються. І може бути двадцять дев'ять років, може бути двадцять дев'ять місяців, але у вас іде певна фаза, коли ви можете зробити новий початок. Тільці, краще і краще. Новий початок, новий місяць. Повторіть те, що ви хотіли зробити, ваші зміни, але нехай вони будуть просто потужні для вас. Ми зараз закриємо вам колоду колесом фортуни, туди ще поставимо нашу силу, і нехай у вас тільки позитив, тільки сила прилетить. Нехай буде інформація во благо. Я бажаю вам потужних змін. Це дуже класно. На все добре.